В тисяча вісімсот сорок шостому році у Червоногороді на північному схилі чарівного каньйону, на схід від усипальниці мавзолею князів Понінських, княгиня Гелена Понінська відкрила монастир сестер милосердя. У цьому монастирі сестри займались вихованням сиріт та опікою над хворими, даруючи їм тепло та турботу. Монастир був двоповерховим будинком із двома вхідними дверима, де на першому поверсі розташовувалося сім затишних кімнат, а на другому – одинадцять. У гостинній кімнаті монастиря зберігався портрет княгині Гелени Понінської, створений у тисяча вісімсот сорок шостому році, який досі навіває спогади про її благородну душу. Монастир святого Віцента оточував широкий двометровий мур із червоного каменю, що надавав йому величності та захищав від зовнішнього світу. Між будинком і муром знаходилась старовинна криниця, яка збереглася до наших днів, нагадуючи про минулі часи і про тих, хто жив і працював у цьому тихому та сповненому любові місці.